Доброго дня, друзі, підписники, гості каналу. Так, у нас другий день турніру, потужне усилення на чотирьохзіркових героях без червоного кольору. Топ-25, дуже далеко, напевно, оборонка не тримає. Ну так, можна далі не дивитись. Ну що ж, треба тоді краще атакувати. Поїхали, подивимось. Так, стекляшки, стекляшки. Кедман. Контру брати. Будуть пробивати. Грега залишити. Може на себе перекидати. Плюс тут контра. То міньйончик буде розбиватись. Давайте тоді когось іншого візьмемо. Можна спробувати гріма скляного взяти. І, можливо, також перевдягнути Кедмана в скляний костюм. Де він там є? Щоб можна було контру пробивати. Ну що ж, давайте спробуємо такою командою. Звісно, Шерхана на контру брати не дуже бажано, але вже як є. Так, давайте ось таке комбо невеличке прокинемо. Так, жовті, ну жовті нам взагалі не потрібні. Червоні також. Давайте тут пошукаємо фіолет або зелений. Так. Ще й сповільнення кинув. Добре, давайте ось так. Може там ще фіолет доїде. Так, доїхав зелений. Будемо бити в Кедмана, напевно. Нам треба фіолет зарядити. Давайте ось так. Все одно Кедман зарядиться. Тут прокинемо фіолет. Тільки Шерханчик зарядився, але добре, давайте так і прокинемо зелені. Може вистачить? Не вистачило. Тихо, лікуємось, бо щось дуже поганенько. Так, є.
Давайте через комбо фіоли зелені. Все, Кіпріота пробили, це чудово. Можна навіть підлікуватись, вдаримо сюди і ось тут таке комбо прокинемо з фіолетовими. Так, кріти працюють. Давайте ось таке комбо, там зелені. Трішки не вистачило Рігарду. Добре, діспелимо. Ще ось так зелені, червоні підуть. Угу, так. Знімаємо відображення. І будемо вже голді пробивати. Так, так. Все, закінчили. Ну, тут пощастило, але Кедман міг і пробити. Так, ухиляння. Ухиляння. Тоді давайте візьмемо все ж таки мультяшок, напевно. Може, гріма залишити. Або взяти Кіпріота. Так, так, так. Ну, поїхали. То цей буде таймінги збивати. Міль. Фіолетових один камінчик на полі. Оце полянка. Добре, давайте зелені прокинемо тоді. Варіантів не дуже багато. Треба було гріма залишати, дуже багато синього. Давайте ось так. Хоч зелені якісь присутні. Так, зробимо трієчку фіолів. Ну, цей зараз може ще й пробити. Давайте так. Прийдеться лікуватись. Ну, бити сюди і тут шукаємо фіол по центру. Так, є, нарешті фіол доїхав.
Люся буде ходити. Тоді давайте ось так. Так, так. Ну і прокинемо в неї вже, може там десь не доїхало. І знайшла ж, куди вдарити. Добре, давайте так. Угу. Зелені. Нам треба. Давайте ось таке комбо зелених. Ще фіоли під'їхали. Ну, чудово. Так, на нас немає сповільнення, тому спочатку так. Хоча треба було, напевно, спочатку Меліндорчиком підлікуватися. Ага, ухиляння в нього. Ну, добре. Фіоли, чудово. Вмикаємо контроль. Треба добити Кирила. Ну, цей вже нам не буде загрожувати. Ну, зараз шерханчика активуємо і зеленими його доб'ємо. Так, бафнемось, бафнемось. Все, тут вийшло. Все чудово. Поїхали далі. Наступний бій. <clears throat> Так, мультяшки, шерханчик. Грім контру не пробиває. Ну, давайте такою командою поїдемо. В принципі, два синіх по центру, у нас два зелених. Давайте ось таке комбо. Угу. Тепер ось так. Фіолів би зарядити було б непогано. Але, напевно, прокинемо тут. Діспелимо. Давайте так. Може фіол. Так, фіол буде. Угу. Чудово.
Діспелимо, бо щось боляче почали пробивати. Так. Рігарда тоді поки притримаємо. Єдине, що небагато зелених. Давайте ось так фіоли, може, Люсі вистачить. Не вистачило. Давайте ось так. Так, грім. Угу, майже від'їхав. Так. Активувався шерханчик. Тихо, тихо. Давайте підлікуємось. З кого добити? Напевно, Рігарда давайте. Так, лікування не буде. Тут прокинемо. Ось так, там буде ще трійка фіолів згори і доб'ємо вже його. Добре, тут теж все вийшло чудово. Наступний бій. Угу. Сова, стекляшки. Меліндор, ну діспелить не буде. Давайте так і поїдемо. До речі, я не знаю, що ця сова робить, треба було хоч подивитись. Ну, в Люсю поки не хотілося прокидати. Давайте ось так. Ось так. Жовті прокинемо. Тепер тут пошукаємо десь фіоли. Зелені знайшли. Ну, зелені це теж непогано. Угу. Через Ой, комбо просто шикарне. Меліндора майже пробили. Так, якесь травління. Давайте, напевно, її заберемо. І ось так прокинемо фіоли. Тепер поставимо контру. Можливо, навіть Меліндорчика притримаємо. Зробимо ось так і через комбо зелене прокинемо в Меліндора. Можливо, йому і вистачить через комбо. Так, вистачило.
Так, ще раз підлікуємось. І ось так. Нехай вже, напевно, Люська вдарить. Можливо, не зніме нам ману з Меліндора. Так. Ось так. Треба зарядити Рігарда, щоб потім зняти сповільнення. Угу. Майже відлетів. Так. Зелені. Можливо, і доб'єм. Так, о, ще фіоли, чудово. Ну все. Тут вже один малюк залишився. Все, від'їхав. Чудово. Ну що ж, ще один бій. Так, Люся. Люся ця неприємна, але фіолів залишаємо. Поїхали. Вона ж контру пробиває. Ой. А полянка взагалі дуже невдала. Добре, давайте так поки прокинемо. Треба якесь комбо під нею ще б фіолі б знайти. О, трішки є. Давайте тоді так. Угу. Прийдеться прокинути. І ось так трієчку фіолетову. Тихо, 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 обережно. Так, треба підлікуватись. Вмикаємось, вмикаємось. Хотілося б зелені якось через комбо прокинути, але не вийде. Тому давайте ось так. Рігард зарядився. Це обійшов контру. Добре, давайте підлікуємось, бо щось потужно пробив. Сюди і сюди. Ще атаку нам порізав. Так, дуже багато червоного, як завжди. Без червоного турнір, а червоних дуже багацько. Так, є. Давайте тут прокинемо.
Підлікуємось і прокинемо фіоли. Ще раз лікуємось. Так. Ну прийдеться тут прокидати, щось шукати фіолетове. Комбо немає ніякого. Так, давайте поки Шерханчика притримаємо. Там же готується Кедман бити. Так, баф злетів, нехай б'є. Ну, було прогнозовано. Так, і ось так зелені. Трішки не вистачило. Можливо, <clears throat> ось так вистачить. Все, Шерханчика добили. Так. Шукаємо фіолет. Поки є кріти, можливо, хоча б Кедмана пробити. Добре. І ось так все, крітів немає, буде важко. Б'ємо. Ну, тут і полянка дуже важка. Так, Тібуртус, ну, у нього пробиття може спрацьовувати. Так, є зелені і фіоли. Так, підлікуємось, вдаримо. Так, все, лікаря забрали, тепер залишилось добити Тібуртуса, і все буде добре. Угу. Так. Ну, дуже багато червоних щось в цьому бою, але добре, що впорались. Так, топ-1 навіть зайшли. Оборону дивитись можна не дивитись. Рейтинг 865 місце. Ну, в принципі, непоганий результат. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.